И, наконец-таки, вот к самой назревшей, а может быть даже и перезревшей теме. В медицинской сфере готовятся перемены. Правительство планирует в этом году ввести минимальный гарантированный государством уровень бесплатных медицинских услуг. А все остальные услуги будут финансироваться за счет государственного медицинского страхового фонда, в котором должен быть застрахован, соответственно, каждый гражданин страны. Вот как эта вся система будет работать и как изменится наша повседневная ткань существования, когда мы будем приходить в поликлинику или встречаться с участковыми врачами.
Так.
Вот обо всем этом мы будем говорить с нашей гостью, народным депутатом Украины, заслуженным врачом Ольгой Богомолец. Доброе утро, спасибо, что нашли время.
Доброго ранку, пані Олю, вітаємо вас. От розкажіть нам, будь ласка, нашим глядачам, поясніть просто, ну так просто і на пальцях медичне страхування. Що воно, як воно працює?
Я дозволю собі вперше прокоментувати дуже цікаву мапу війн, яку ви демонстрували.
Так.
Чому на інших територіях, власне, війн не було. Там, де тільки з'являлися люди, вони починали битися, причому за кількість, не за якість. Це дуже цікава наша риса. І тепер хочу провести паралель, власне, до медичного страхування.
Так.
Якщо ми будемо битися тільки за кількість і говорити про медичне страхування, не розуміючи насправді, а в чому насправді якість. Тобто ми хочемо лікуватися як в Європі, як в Сполучених Штатах Америки.
Так.
Для цього золотий ключик, який відкриває це все, це клінічний протокол або стандарт лікування. Наведу вам елементарний приклад. В Сполучених Штатах Америки щорічно, здається, 44 тисячі людей гинуть від медичних помилок, лікарських помилок. Скільки гине в Україні?
Скільки?
Нуль. За статистикою. За статистикою.
Так.
Чому? Тому що немає протоколу, немає як притягнути лікаря до відповідальності за те, що він неправильно лікує. Зараз, думаю, багато наших слухачів для себе проведуть якісь паралелі. Якщо ставиться діагноз запалення легенів, що призначають лікарі? Скажіть мені, що призначають? Антибіотики.
Угу.
Правильно? Тобто це абсолютно зрозуміло. Якщо пневмонія вірусна, то призначати антибіотики – злочин, тому що це вбиває людину. І чому у нас люди гинуть від запалення легенів, від вірусних? Тому що сьогодні вони інші. І якщо не працюють протоколи, тобто люди не знають, як лікувати. Тому запровадження
А в новой системе работает, да, протокола система вот этих?
протягом минулого року я дійшла вже в боротьбі з Міністерством охорони здоров'я, який не хоче запровадити європейські клінічні протоколи. Весь минулий рік ми, власне, билися за те, щоб були адаптовані європейські клінічні протоколи. Не треба писати, не треба вигадувати українські протоколи. Це якраз випадок, там, де краще взяти вже напрацьоване європейське. Візьміть, адаптуйте європейські клінічні протоколи. Я хочу і вимагаю, щоб українців лікували так, як в Відні, в Німеччині, в Ізраїлі, за стандартами світовими.
Если позволите, то есть в рамках новой системы будет раз медицинский протокол, где будет история лечения, которую ведет врач.
Далі. Ну, нема цих медичних протоколів.
Угу.
Я вам пояснюю, що вкидання інформації про введення страхової медицини – це боротьба за кількість. Ми зараз говоримо про те, що вводити страхову медицину, поки не адаптовані європейські клінічні протоколи, що і як ми лікуємо.
Так.
Це злочин. Чому? Тому що коли держава буде виділяти якісь кошти, питання, а на що вона їх виділяє? А хто за це несе відповідальність? Тобто золотий ключик – це стандарти лікування, без яких, то поки їх Мінздрав не адаптує, будь-які вкиди інформації – це абсолютно політична реклама.
А есть ли какой-то шанс вот сломать это лобби Минздрава для того, чтобы <clears throat> вот эта страховая медицинская система была не декларативной, а в том числе вот с учетом этого европейского опыта?
Безперечно, цим останній час ми й займаємось. В грудні місяці я вимагала, щоб Міністерство охорони здоров'я звільнило головних фахівців, які не написали, тобто не адаптували європейські клінічні протоколи. Зараз вже втрачений рік, МОЗ звітується, що вони вже зробили трошки, і ще трошки, і ще трошки. Тому що будь-які, ще раз пояснюю, будь-які наступні кроки – це ота війна за кількість. Яке завдання на сьогоднішній день у уряду? Зменшити витрати на охорону здоров'я. До тих пір, поки не почне працювати економіка, поки ми не будемо розвивати власне виробництво, говорити про повернення до європейської якості і про базовий стандарт медичної допомоги – це нонсенс, знов-таки, політичне вкиди інформації для того, щоб коливати суспільство. Які наші кроки? У нас є кроки тактичні і стратегічні. Стратегічні кроки, ну, оптимально це 2 роки до введення страхової медицини. Це якщо всі будуть працювати як годинничок.
Так.
Адаптація клінічних протоколів, відкриття ринку для ліків, щоб вони зайшли не ті, які є сьогодні в Україні, їх вартість сьогодні завищена. Один з наших тактичних напрямків боротьби – це боротьба за зменшення тих грошей, за які люди купують на сьогоднішній день ліки в аптеках. І чому і як держава купує ліки? Тому що виграє на тендері начебто найдешевша компанія, але ці ліки, які МОЗ закупив, вони вдвічі вищі, ніж ті, які закупила Естонія, Литва, Латвія, Білорусія. У тих самих виробників. Тому боротьба за зменшення ціни – це тактичний момент, щоб ліки були доступні людям. Введення клінічних протоколів і стандартів лікування – це стратегічний момент. Освітня реформа – це без якої ми знаємо, що навіть поліцейський, да, не можна його садити в машину, поки його трохи не навчили.
Угу.
Бо якщо його не навчили трохи чи не трохи, то він може почати стріляти по тому, по чому не варто стріляти.
Да-да-да.
Чи можливо лікарів навчити за рік, за два?
Можна змусити виконувати стандарт лікування, якщо він прописаний дуже чітко, і контролювати це виконання. Але освітня програма лікарів, вона займе як мінімум 5, а то й 10 років.
Ваша позиция понятна, что минимум 2 года до введения страховой системы, при этом все работают, при условии, что все работают как часы и выполняются те правила, которые вы только что вот перечислили.
Так.
Но, насколько я понимаю, что как раз-таки сегодня та концепция, которая избрана Минздравом, она отличается от перечисленной вами, и сейчас идет вот такая вот лоббистская борьба между тем, какая система, какой из подходов победит. Правильно я понимаю?
В Міністерстві охорони здоров'я, власне, у нас іде боротьба за ідеологію. Тому що МОЗом була запропонована їх бачення грузинський варіант реформи. Розпродаємо все майно, руйнуємо державну систему охорони здоров'я, а далі хто виживе, той виживе. Ну, власне, не українські громадяни, не пенсіонери абсолютно однозначно. Чому ми категорично проти цієї моделі? В Україні не може функціонувати така система охорони здоров'я, як в Швейцарії, приватна. По-перше, немає механізму, як звичайна людина попаде в цю приватну клініку.
Так.
Це перше. Друге, Україна геополітично знаходиться в умовах таких, що в Україні може бути війна. Тому в умовах тієї країни, в Швейцарії війни апріорі вона може бути тільки з повітря, тому що Швейцарія оточена горами. Чому в Ізраїлі державна система? Країна може бути в війні. Ми чудово знаємо по Сходу, що цивільні лікарі просто деякі потікали, і ми на цивільні лікарні накладали зверху військові шпиталі для того, щоб давати людям хоч якусь допомогу цивільному населенню.
Угу.
Тому в умовах України нищення державної системи – це злочин перед народом і перед державою.
А вот в этом подходе, в вашем подходе к реформированию отечественной системы здравоохранения, вот помимо Ольги Богомолец, кто еще является союзником вот подобного подхода?
Серед депутатського корпусу на сьогоднішній день практично всі, більшість, інакше б ми не встояли. У нас є тільки два депутати, власне, які лобіювали позицію МОЗа, один з блоку Петра Порошенка, пан Яриніч, і одна депутат з блоку «Самопомічі», пані Ірина Сисоєнко. Вони лобіювали, власне, закон по автономізацію, читай приватизацію потенційну, тобто банкрутство всієї медичної галузі. Це було цікаво, тому що майнові комплекси, які розташовані лікарні в центрі міст, їх хотіли забрати заради землі, не заради створення приватної системи. Але ці закони ще досі, Міністерство охорони здоров'я не відізвало ці закони. Тому вони можуть бути винесені на Верховну Раду і ще досі продовжується лобіювання.
Если позволите, просто время истекает, вот небольшое такое резюме я сделал.
Україна, я хочу ще сказати, що Україна не Росія і не Грузія.
Да-да.
І не можна застосовувати те, що було добре або не добре. Я не вважаю, що реформа охорони здоров'я в Грузії відбулась добре. Ні. У нас є система, цю систему потрібно адаптувати. І базовий державний гарантований пакет медичних послуг, за що врешті-решт буде платити держава. Що має страхова медицина забезпечити, а що людина має забезпечити сама. Він на 100% буде залежати від економічного стану в державі. На цей рік держава зможе гарантувати вакцинацію, екстрену медичну допомогу, сімейну медицину, невідкладну допомогу, пологи, І що ще? І у нас є чіткі пропозиції, як робити, власне, громадян України здоровішими. Є програма «Україна 80+», яка розкаже вам, що потрібно робити, щоб не хворіти і щоб, власне, не звертатись до лікаря, як прожити довго.
Вы знаете, друзья, мы когда все время всякий раз говорим о реформах, мы полагаем, что есть какой-то единый консолидированный подход к проведению реформ в тех или иных сферах. Но вот как раз-таки наша гостья Ольга Богомолец, она как раз и объясняла тому, сколь разные есть подход, например, в данном случае Министерства охраны здоровья Украины и, например, у экспертной и депутатской среды. Спасибо, что нашли время прийти.
Дякуємо, дякуємо.